Маємо в наявності деревину піч досить хорошої якості. Це сербський виробник MBS, з яким ми працюємо вже понад 10 років. Ця піч безпроблемно гріє приміщення 30-50 квадратних метрів. Ось ця поверхня чавунна розміром 40 на 40. На ній можна щось готувати або розігріти. Виготовляється та пічка в двох кольорах: червоний і кремовий. При нагріванні фарба не змінює колір та не лущиться. Процес монтажу пічки досить простий. Встановлюємо пічку в потрібному місці і підключаємо до димоходу. Все, пічка.